Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. За якими ознаками можна буде визначити, що з Білорусі готується наступ, пише Жданов. Наступ буде з боку Брестської області. Ось таке твердження мені довелося вислухати днями. Підкріплене воно буде такими аргументами. Туди приїхала комісія з високопоставлених генералів РФ із перевірки готовності інфраструктури для військ РФ на півдні РБ. Мовляв, цих генералів вразив рівень нового дивізійного медсанбату, рембатів і логістики. Прокоментую те, що в білоруській армії порядку може бути на голову чи бодай на півголови більше, ніж у російській, я в цьому ніколи не сумнівався. За своєю натурою білоруси акуратніші і педантичніші люди, ніж росіяни. Розхлябаність і недбалість росіян зашкалюють, і це видно у всьому, де б вони не прикладали свою руку. Так, комісія приїхала та перевірила, і що далі? У мене питання. Чим вони наступатимуть з боку Брестської області, якщо ми щоразу отримуємо сигнали, останній був цими днями, що білоруські військові знову масово висловлюють незадоволення тим, що їх намагаються втягнути у війну проти України. Вони не хочуть воювати, вони бачать, який жах відбувається на фронті, вони кажуть, це не наша війна. Якщо ми говоримо про формування російської армії, то де вони? 10 тисяч людей – це стрілецька дивізія з натяжкою. Де на них техніка та озброєння? Де це угруповання військ, яке там піде? Тим паче, ви ж не забувайте, що кордон із Брестською областю проходить на Поліссі. Це болота, пісковики, ліси. Там не можна буде наступати широким фронтом, там треба буде висуватися дорогами і пролісками вузькими колонами. А згадайте, як ми ганяли російські війська під Києвом у цих пролісках і на цих вузьких дорогах. Постійно наша артилерія накривала ті ж самі танкові підрозділи російської армії, які намагалися переміщатися, особливо в районі Броварів. Тому ні, я не кажу, що наступу з Білорусі не буде, така ймовірність є, але вона нині дуже низька. Ось як тільки накопичуватиметься кількість російських військ з технікою та озброєнням, це дуже важливо, бо піхота у вантажівках на наш кордон в атаку не піде, наш весь кордон з Білоруссю на сьогодні вже укріпрайон, і чисельність її перевалить за 30 тисяч, ось тоді ми вже намагатимемося аналізувати, на якому напрямку зосередять основні зусилля російські війська, де буде напрямок головного удару, де буде напрямок другого удару. Поки що цього угруповання немає, поки що вони готують інфраструктуру. В будь-якому випадку війна Росії проти України вже затягнулася. Нещодавно російський диктатор Володимир Путін констатував цей факт під час свого виступу. Тепер він хоче вести війну на виснаження. Як заявив військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю «Обозріватель», практично все літо та більшість осені в Україні велася позиційна війна. Зараз Росія хоче війну на виснаження, і це цілком очікувано. Він, Путін, намагатиметься вичавити з Росії весь військовий потенціал для того, щоб вести війну з нами на виснаження. Це цілком очікувано, і для нього це єдиний вихід, бо наступального потенціалу російська армія більше не має. На одній ділянці в районі Бахмута чи Авдіївки вони можуть створити ще якусь загрозу наступу, але лише загрозу.
На інших ділянках вони ведуть тверду оборону, заявив Жданов. Експерт впевнений, що у другій половині грудня Путін проведе мобілізацію, хоч і заперечує це. Військкоми розносять повістки. Переламати ситуацію на полі бою українському війську допоможе необхідна кількість конкретного озброєння великої дальності. Тоді ми можемо переламати цю ситуацію і справді розраховувати на ранній розгром російської армії на полі бою, впевнений експерт. Жданов наголосив, що Путін виснажує свою армію. Такі процеси загрожують не просто втратою обороноздатності РФ, а й може спровокувати громадянську війну та розпад Російської Федерації. Так, саме до цього йде, мається на увазі відсутність оборонного потенціалу, тому що я сумніваюся, що друга хвиля мобілізації буде успішнішою за першу. І настрої в Росії вже не ті, люди хоч і підтримують здебільшого війну з Україною, але вони вже починають ставити запитання. Зачекайте, чому ми повинні йти в бій, якщо є непереможна і легендарна армія? Де вона? Це головне питання, де наша армія? Відповідно, це і позначатиметься на якості набору, додав Жданов. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.